Із 64 обраних депутатів Виноградівської районної ради на засіданні сесії присутні 55. На сесію запрошені депутати обласної ради, в тому числі голова обласної ради Іван Іванович Балога, він присутній у нас на президії, Петій Юдіта Оттівна, запрошені всі, і Резеш Карло Карлович, які є присутні зараз, бачу, у сесійному залі. Крім того, запрошені керівники державних органів, установ, організацій, відділів служб райдержадміністрації, сільські, селищні і міські голови. Депутатський кворум є, більшість із запрошених присутні. Отож, я оголошую 10-та сесія районної ради 6-го скликання відкритою. 1 березня до районної ради надійшло клопотання від голови Вилицької первинної організації Виноградівської районної організації Товариства угорської культури Закарпаття, в якому він просить надати згоду на встановлення на будівлі бувшої Виноградівської школи з фасадної сторони меморіальної таблиці з списком воїнів, мешканців села, які брали участь у визвольному русі в 1703-1711 році під керівництвом князя Ференца Ракоці II. Питання розглянуто постійною комісією з питань ринкових відносин, планування бюджету, а також на президії, і всі пропонували включити дане питання до порядку денного у пункті «Різне». Оксана Іванівна, прошу проголосувати. Проти?
На жаль, за останні 14-15 років перший раз маю таке доповідати, що бюджет району і районний бюджет в тому числі в цілому за рік не виконаний по власних надходженнях. До районного бюджету власні надходження було заплановано в розмірі 33 мільйони 193 тисячі, а поступило 32 мільйони 336,4 тисяч гривень. Тобто ми в цілому власні надходження недовиконали на 857,5 тисяч гривень. Із 6 видів надходжень до районного бюджету, що поступає, всього недовиконали 2 надходження. На невеличку суму не добрали реєстраційний збір за проведення державної реєстрації юридичних і фізичних осіб всього на 2 тисячі.
Але 99,3% у районному бюджеті займає податок з доходів фізичних осіб. Якщо ми його не виконуємо, у нас зривається весь бюджет. Значить, при запланованих 32 мільйони 968 тисяч ми зібрали 31 мільйон 716 тисяч. Невиконаний бюджет із-за прибуткового податку – це об'єктивні причини. У нас скоротилися надходження по багатьох підприємствах. У нас ліквідована Виноградівська митниця, за якої випало 1 600 000 доходів. Дотації, субвенції отримано 100%, тому ми рік закрили так, що мали 449 тисяч кредиторської заборгованості.
Про виконання програми розвитку фізичної культури і спорту на 2007-2011 роки. Давчич Терезія Олексіївна. Є там. Дане питання розглянула постійна комісія з питань освіти, культури, молодіжної політики, розвитку туризму, фізкультури і спорту, яка рекомендувала інформацію прийняти до відома. Є потреба заслуховувати інформацію. Інформація у вас на руках є. Є у когось зауваження та пропозиції до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Шановні присутні, на минулій сесії дану програму затверджено не було, так як було ряд недоліків. Ці недоліки були враховані, було розроблено іншу програму на 12-15 роки. Прошлого разу розроблена була програма тільки на 12 рік. У зв'язку з цим було розроблено новий розрахунок потреби коштів для реалізації передбачених пунктів цієї програми. Дана програма, як вже було сказано, була розглянута на засіданні постійної комісії з питань законності, про порядку депутатської діяльності та етики у кінці лютому місяці. Також програма дана була схвалена прокуратурою Виноградівського району. Ті недоліки, які були вказані, були внесені до програми. Це стосувалося дитячої злочинності і що стосується відеонагляду, встановлення відеонагляду у місцях великого скупчення людей. Ці питання були внесені і у зв'язку з цим я пропоную дану програму затвердити на цій сесії.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. До внесення до даних питань на розгляд сесії районної ради не врегульовано законність використання приміщень, в яких планується проведення ремонтів. Тобто, в прошлій сесії ми давали приміщення реєстраційній службі на третьому поверсі, вони вже перейшли на першу поверху, і це без дозволу районної ради. Друге, вже на момент внесення програм У адміністрацію вже проведено ремонту, крім того, проведено реконструкцію, тобто перепланування приміщення, де були забрані перегородки, встановлено двері, хоча сама програма та заходи до неї передбачають лише поточний ремонт, який виключає внесення змін у конструктивні елементи будівлі. І нарешті, якщо припустити, що питання використання приміщення вже врегульовано і приміщення передачі в орендне користування, то для проведення реконструкції приміщень відповідно до законодавства, а саме статті 23 Закону України про оренду державного та комунального майна, необхідно отримати дозвіл власника будівлі на реконструкцію та відповідно затвердження кошторисної документації. Такі є зауваження. Дайте відповідь.
Дана програма розроблена на виконання вимог закону України про дозвільну систему до додатку 2 до постанови Кабінету міністрів про основні вимоги до порядку взаємодії адміністратора з місцевими дозвільними органами. І тому на виконання доручень голови обласної державної адміністрації необхідно було виділити приміщення для функціонування дозвільного центру. Тобто це приміщення, дозвільний центр – це робочий орган державної адміністрації, через який
Це
здійснюється видача на принципі організаційної єдності, видача документів дозвільного характеру у районі. Тобто тут працюють представники всіх дозвільних органів, їх 8 на сьогодні. Це представники пожежної інспекції, санепідемстанції, ветеринарної служби, екології, ДАІ, рибної інспекції нашої обласної. Так що необхідно було виділити додаткове приміщення. І даною програмою пропонується виділити це приміщення і для роботи цього органу.
Шановна президія, шановні депутати, я не сприймаю питання, спекулювання на таких питаннях, які зараз підняв Олег Вікторович. Значить, питання щодо переходу і проведення ремонту було погоджено між Олегом Вікторовичем і Василем Івановичем Якобом, який виконував обов'язки голови. Це по-перше. По-друге, перестінки ніякі не знімалися, Олег Вікторович, там це просто врубали одні єдині двері, додаткові двері. Тут суть у залі обидві є начальник дозвільного центру, є начальник реєстраційного центру. Люди живі на місці можуть пояснити, в чому була справа. І по-друге, які б ми речі не робили, завжди треба дивитися, чи ціль оправдує взагалі наші дії. В даному випадку була єдина ціль – створення єдиного вікна для покращення прийому громадян і суб'єктів господарювання. Скажіть, будьте добрі, чи є ця мета оправданою для проведення тих ремонтів? І, Олег Вікторович, не сприймаю те, що ви домовлялися з Яковом і тепер відмовляєтеся від своїх слів.
я не відмовляюся ні від яких своїх слів, я просто говорю те, що мені дали питання спеціалісти.
Є ще в когось якісь запитання? Немає? До проекту рішення є зауваження, пропозиції? Хто за те, щоб прийняти проект рішення, прошу проголосувати в цілому. Ну, будемо перераховувати. Рішення не набирає необхідної кількості голосів.
На комісії це питання детально розглянули, то було. І наша комісія пішла подивитися, що там зроблено. І вся комісія одобрила. Так що я пропоную це питання переголосувати. Хай буде так, люди постаралися, зробили, і тепер то не треба валити.
Як рішення комісії.
Дорогі мої публічні керівники району, знаєте, слухами Ужгород клиниться, що ви тут чубитеся, але при чому тут депутати районної ради, сільські голови, підприємці? Я вас не перебивав. Я б вас дуже попросив, якщо ви відчуваєте, що якесь питання буде мати певне непорозуміння серед депутатів, то не випльовувати публічно один другому в очі якісь там непонятні, незрозумілі аргументи. Сядьте в кабінетах і там бийтеся скільки хочете. Сюди виходьте з нормальним рішенням. Що стосується питання, які приймалися обласною радою спільно з обласною державною адміністрацією, то я вас проінформую. Перед кожним опалювальним сезоном чітко приймається програма утримання адміністративної будівлі. Я вертаюся назад, то, що ви робили тут впродовж зими. Що стосується дозвільного центру, він є на жорсткому контролі Кабінету міністрів. І розуміючи цю ситуацію, я кажу, що треба йти на зустріч керівникам адміністрації для того, щоб вони не виглядали незрозумілими при звіті у Кабінеті міністрів з даного питання. Єдиний дозвільний центр рахує, Кабінет міністрів, і це їхній напрямок роботи, вони рахують, що це покращить обслуговування населення з точки зору дозволів різного характеру на ведення бізнесу. Якщо це вже пішло по цілій державі, я рахую, що в окремо взятих районах не мають бути інші думки. В області думки іншої немає. Обласний центр був затверджений, і навіть депутати не зрозуміли, як вони за нього проголосували. І тому у мене є прохання велике до всіх фракцій, які складають районну раду Виноградівську, повернутися на переголосування. Головуючого прошу поставити. Але знову таки, ти мені вчора ліве око вибив, я тобі сьогодні праве. Перестаньте це робити. І я кажу, що основні питання на сесію подає районна державна адміністрація. Районна державна адміністрація, коли бачить, що якесь питання не проходить, має сісти розумно зі всіма фракціями і вирішити це питання полюбовно перед сесійною залою. Не робіть тут комедії, не шукайте один в іншому якісь недостатки, шукайте позитив. Все ж таки, Олег Вікторович, поставте на переголосування.
Шановні депутати, ставлю питання
Оба зразу.
про повернення до голосування по двох програмах. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Рішення прийнято. АВ «Австрія» готова внести кошти. Так як в нас немає зараз коштів вільних, вони пропонують зменшити нашу частку до 8%, їхня частка буде складати 92%. Пункт 3. Районна рада залишає за собою право на збільшення відновлення власної частки у статутному фонду до первісного розміру у 40%. Треба заслуховувати. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Проти?
Для того, щоб не збирати сесію і давати якісь дозвола, в тому числі фінансового характеру, у вас є відповідні профільні комісії, давайте їм більше добро на роботу. Вони приймуть рішення, там є представники всіх фракцій, і тоді сесія не буде звертати увагу на такі мелочі. Що стосується АВЕ, я хочу сказати, що щоб ви чітко розуміли, АВЕ почалося з Виноградівського району. Районна рада є в засновниках. Давайте так будемо рахувати, що це чисто так віртуальне засновництво. Не будемо рахувати, що це засновництво заради прибутку і всього остального. Маєте чітко розуміти, що компанія АВЕ – це наш партнер, партнер органів державної влади і виконавчої влади на місцях по наведенню порядку в населених пунктах. І якщо ми у цій частині маємо розуміти, що колись при Радянському Союзі система збору діяла, як кажуть, як штик, так? Зараз при розвинутій державі, при демократії ми трошки забули, як то має робити, то приватна структура вмісто нас робить ту роботу. То я би вам дуже попросив при майбутніх зустрічах з керівництвом компанії «Австрія» винайти алгоритм, ну, скажімо так, не падіння або піднімання процентної ставки району, районної долі. Хай вона буде, ймовірно, 8 чи 9 чи 10, але це чисто партнерські відношення. Тому що ніколи ні одна адміністративна одиниця в Закарпатті не потягається з цим фінансовим монстром. Компанія АВЕ 100% власник Верхня Австрія, це уряд. Ви розумієте, там мільярдні достатки, мільярдні витрати на відповідні галузя. І тому кажу, що нам все ж таки це проценти потрібні для партнерських відношень. І для того, щоб вони, що нове є сьогодні у цієї компанії по інших країнах, щоб вони впроваджували на території Закарпаття. Мене все ж таки турбує і непокоїть, і я би все ж таки хотів попросити весь актив району, депутатський корпус, сільських голів, керівництво району, все ж таки активізуйтеся по питанню нового сміттєзвалища на території району. Тому що це болісне питання, у вас у інший район ніхто не був. Десь колись було таке питання, що І хтось то, в тому числі і політично, стравив, що це буде всі райони звозити в Виноградівський. Значить, ви втратили тоді дуже гарну динаміку, гарну можливість, але прошу вас винайти все ж таки розумне зерно хоча б для свого району. Тому що ми у вашому районі відійшли від того питання, що у всіх населених пунктах є сміттєзвалище, є одне, але я думаю, що вас це турбує, тому що воно близько біля районного центру.